Живим коридором з синьо-жовтими стягами зустрічали на площі Героїв Майдану у Знам'янці тіло загиблого захисника Сергія Погрібного.
Прийшов, тому що ще це наші діти, наші лицарі, наші захисники, які тримають наші терени нашої України. І ми повинні всі приходити і вшановувати наших дітей, наших лицарів. Це наш обов'язок.
Сергій Погрібний народився в селі Катеринівка Кропивницького району. В Знам'янку переїхав жити з родиною, коли навчався в 9 класі. До війни працював бригадиром в Знам'янській дистанції колії.
Ми вдячні Сергію, вдячні його побратимам за те, що жодна нога ворога не ступила на наші вулиці.
Загинув Сергій Погрібний від кулі снайпера, коли рятував поранених побратимів від обстрілів.
У 15-му році мобілізований на захист східних кордонів України в зону антитерористичної операції. У 21-му році він підписав контракт на 3 роки. Без відриву від роботи він закінчив Одеський коледж транспортної інфраструктури. А до цього він закінчив наше професійно-технічне училище залізничне.
Пам'ять захисника вшанували хвилиною мовчання.
Востаннє ми спілкувалися 7 декабря. Він приїжджав в відпуск на всі праздники. Він приїжджає в відпуск, ми спілкуємося. Він уїжджає, проважаємо його. Вот. Як був вдома, всі праздники вместе. У нас родина дуже дружня.
У бійця лишилась дружина, поховали його у Знам'янці. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.